Розглянемо роботу силових ланцюгів електровозу В Л одинадцять М при роботі на першій позиції. Через струмоприймач П К один, дросель подавлення перешкод Л один, замкні контакти дахового роз'єднувача Р З один, через замкні контакти Б В, через вхідні кабеля диференційного реле тягових ланцюгів Р Д Ф один, живлення поступає на першу клему клемної рейки П один. Через замкні контакти лінійного контактору К один, через блок пускових опорів Р два, замкні контакти першого контактору групового перемикача П К Г два, через блок пускового опору Р двадцять п'ять, який встановлений тільки в секції А, через блок пускових опорів Р один, замкні контакти лінійного контактору К вісімнадцять, вмикаючи котушку реле перевантаження тягових двигунів Р Т тридцять п'ять, замкні контакти аварійного перемикача двигунів П К Д один в положенні нормальної роботи, замкні контакти реверсора П К Р один в положенні вперед, обмотку якоря першого, другого тягових двигунів, замкні контакти реверсора П К Р один в положенні вперед, замкні контакти гальмівного перемикача П К Т один в положенні моторний, обмотку збудження першого тягу двигуна, замкні контакти гальмівного перемикача П К Т один в положенні моторний, обмотку збудження другого тягу двигуна, замкні контакти гальмівного перемикача П К Т один в положенні моторний, замкні контакти аварійного перемикача двигунів П К Д один в положенні нормальної роботи, через замкні контакти четвертого контактору групового перемикача П К Г два, замкні контакти лінійного контактору К дев'ятнадцять, вмикаючи котушку до вантажувального пристрою Р Т тридцять вісім його струмового реле, вмикаючи котушку реле перевантаження Р Т тридцять шість, замкні контакти аварійного перемикача П К Д два в положенні нормальної роботи, замкні контакти реверсора П К Р два в положенні вперед, обмотку якоря третього, четвертого тягу двигунів, замкні контакти реверсора П К Р два в положенні вперед, замкні контакти гальмівного перемикача П К Т два в положенні моторний, обмотку збудження третього тягу двигуна, замкні контакти гальмівного перемикача П К Т два в положенні моторний, обмотку збудження четвертого тягу двигуна, через шунт амперметра збудження, замкні контакти гальмівного перемикача П К Т два в положенні моторний, замкні контакти аварійного перемикача П К Т два в положенні нормальної роботи, через шунт амперметру струму якоря секції А, замкні контакти четвертого контактора групового перемикача П К Г один на шосту клему блока клем два секції А. Далі живлення поступає в секцію Б. З дев'ятої клеми блока клем два секції Б живлення поступає на з, е, шост-, шостої клеми блока клем два секції Б, живлення поступає на третю клему клемної рейки П один. Замкні контакти лінійного контактору К один, блок пускових опорів Р два, замкні контакти першого контактору групового перемикача П К Г два, через блок пускових опорів Р один, замкні контакти лінійного контактору К вісімнадцять, вмикаючи котушку реле перевантаження Р Т тридцять п'ять, замкні контакти аварійного перемикача П К Д один в положенні нормальної роботи, замкні контакти реверсора П К Р один в положенні назад, обмотку якоря другого першого тягового двигунів, замкні контакти реверсора П К Р один в положенні назад, замкні контакти гальмівного перемикача П К Т один в положенні моторний, обмотку збудження першого тягу двигуна, замкні контакти гальмівного перемикача П К Т один в положенні моторний, обмотку збудження другого тягу двигуна, замкні контакти гальмівного перемикача П К Т один в положенні моторний, замкні контакти аварійного перемикача П К Д один в положенні нормальної роботи, через замкні контакти четвертого контактору групового перемикача П К Г два, замкні контакти лінійного контактору К дев'ятнадцять, вмикаючи котушку реле довантажувального пристрою Р Т тридцять вісім, вмикаючу котушку реле перевантаження тягових двигунів ер те тридцять шість, замкні контакти аварійного перемикача П К Д два в положенні нормальної роботи, через замкнені контакти реверсора П К Р два в положенні назад, обмотку якоря четвертого третього тягових двигунів, замкні контакти реверсора П К Р два в положенні назад, замкні контакти гальмівного перемикача П К Т два в положенні моторний, через обмотку збудження третього тягового двигуна, замкні контакти гальмівного перемикача П К Т два в положенні моторний, обмотку збудження четвертого тягового двигуна, через шунт амперметра збудження секції Б, замкні контакти гальмівного перемикача П К Т два в положенні моторний, замкні контакти аварійного перемикача двигунів П К Т два в положенні нормальної роботи, через шунт амперметру якоря сто шістнадцятим кабелем на замкні контакти першого контактору групового перемикача П К Г один. І далі сорок дев'ятим кабелем на за-, першу клему клемної рейки П один. Далі сто двадцять другим кабелем на дев'яту клему блока клем два секції Б, з дев'ятої клеми блока клем два секції А живлення поступає на четверту клему клемної рейки П один секції А, сто двадцять першим кабелем на вихідні кабеля диференційного реле тягових ланцюгів ер де еф один, далі сто двадцять першим через лічильник тяги, сто двадцять сьомим через лічильник рекуперації, сотий кабель, заземлювальний пристрій, мінусовий рейковий ланцюг.